Елла та друзі. Частина перша. Письменник Тімо Паула. Розділ перший. Учитель поводиться дивно. Привіт! Давай знайомитись. Я Елла, і я вчуся в першому класі. У нас чудовий класний керівник, та останнім часом він поводиться дуже дивно. Раніше він був звичайним учителем, задавав багато домашніх завдань і сердився, коли ми не слухались на уроці. Але зараз усе змінилось. Учитель назвав стіл стільцем, забув дати домашнє завдання і не помітив, що Тука і Сампа цілісінький урок обмінювались фотками хокеїстів. А тоді ще й цей таємничий лист. <clears throat> Сампа побачив його, коли повернувся до класу по забутий м'яч. Учитель сидів і читав листа, і обличчя його аж пащило, а руки дрібно тремтіли. Класний керівник помітив Сампу. Швидко сховав листа в сумку й дивно посміхнувся. Він навіть не зробив зауваження Сампі за брудне взуття. Учитель справді поводився дивно. Ми гадаємо, що це через шантаж. До цього додумалась Ханна. Його хтось шантажує, сказала вона, коли почула про листа. Чому ти так гадаєш? Спитав Пат, який ніколи нічого не розуміє. По-перше, він тремтить, по-друге, поводиться дивно і нарешті отримує таємничі листи, пояснила Ханна. Тоді нашого татка теж шантажують, він завжди тремтить, коли йому телефонують з роботи, зробив висновок Сампа. Шантажисти зазвичай вимагають принести гроші в парк, пригадав Тука Всезнайко. Навіщо вчитель понесе гроші в парк? Поцікавився Пат. Тому що хтось у заручники взяв його дитину, розтлумачив Тука. Але в нього нема дитини, здивувалась Ханна. Виходить, що в заручники взяли його дружину, не розгубився Тука. Але ж він не одружений. Оце так загадка. Ми чухали потилиці і міркували. Навіщо вчитель понесе в парк гроші, якщо в нього немає ні дружин, ні дітей? Бідолаха, треба допомогти йому, сказала Ханна. Але як? Спитав Пат. Та ніхто йому не відповів, навіть Тука Всезнайко. Ми вирішили зачекати.
Розділ другий. Басейн. Учитель поводився дивно й другого дня, коли наш клас на автобусі поїхав до басейну. «А ви схожі на бегемота», – сказав Пат водієві автобуса. «Та ні», – заперечив Сампа, – «не буває таких товстих бегемотів». Водій нічого не відповів, лише поглянув на вчителя. Класний керівник нервово засміявся. Після цього автобус поїхав так швидко, що ми аж верещали від захвату. У басейні класний керівник вишикував нас в один ряд. Залишив мило на краю басейну, наказав учитель Патові. Пат зроду не бачив басейну і думав, що він нагадує величезну ванну. «Плавати весело», – сумно мовив учитель. «Хто вміє плавати?» Ми дружно пірнули у воду, щоб показати, як уміємо плавати. Учитель пірнув за нами і витяг Туку, Пата, Тійну та Гайді, які взагалі не вміли плавати. Та найдивніше те, що вчитель стрибнув у воду в одязі, а ми були в купальниках і плавках. Усі, крім Сампи, його плавки лежали на дні басейну, бо він забув зав'язати поворозки. Нам було дуже весело, ми кричали і хлюпались, і навіть обризкали вчителя. Він теж щось кричав нам, але що саме, ми не чули, бо в басейні було надто гамірно. Першим втомився кричати вчитель і махнув нам виходити. Ми всі скупчились біля нього, усі крім Сампи, який шукав свої плавки на дні басейну. Тож учитель знову стрибнув у басейн і знову в одязі. Ми занепокоєно перезирнулись. «Ясна річ», – хмикнула Ганна. «Йому гіршає», – підтвердив Тука. «Бідолашний. Мені було так його шкода, він же насправді хороший, хоч і вчитель. Я сподівалась, що купання поліпшить його стан». Зрештою, весь клас зібрався біля басейну. Класний керівник уже одягнув плавки і повісив свій одяг сушитись. Він пояснив, що заходити у воду можна лише за сигналом, і показав нам свисток. «Як це?» – спитав Пат. Учитель свиснув, щоб показати йому, і ми дружно кинулись у басейн. Учитель крикнув «Назад!» Та було запізно. Йому знову довелось рятувати Туку, Пата, Тійну та Гайді, які досі не вміли плавати. Коли всі знов зібрались біля басейну, виявилось, що Сампа знов загубив свої плавки на дні.
Годі на сьогодні, досить, сказав учитель і зітхнув. Купатись не так уже й весело. Дивно, бо нам було весело. Шкода лише, що вчитель послизнувся на милі, яке відібрав на початку урока в Пата і поклав на край басейну. Коли учитель виходив із води, він кілька разів повторив слово, яке ж сам і заборонив нам говорити. Ми не могли повірити своїм вухам. Та його можна зрозуміти, не щодня стає жертвою шантажиста.